Всім привіт! Я кидаю BMX та переходжу на МТБ. Було куплено чергове лайно, відчуття доволі змішані. І наче окей, і наче я не знаю, я жалкую, що його взяв. Щось якось підказує, що не то то. А з іншої сторони, ну його, як і всі мої гамна велосипеди, треба буде до розуму довести спершу, ніж нормально покататися. І отут от такий трошки резонанс, но в цілому. Ну ладно, це круто, я його до розуму доведу. Дуже давно хотів, і ось я наважився. Я купив собі NS Capital на 24 колесах на сухарі. Брав його бушним, і мене трошки надурили. Одразу ж виліз перший факап – це шатуни з різною довжиною. Чому рігід і 24 колеса? До цього я покатався на старючому компліті Мангуст, там були 26 колеса і м'яка вилка, він був здоровий як дирижабль, а я хотів щось таке маленьке збите. А за рік до цього я покатався на 24-му МТБшці, не пам'ятаю, що саме було, і також на рігіді. Мені дуже сильно зайшло. І от з того часу я собі плюс-мінус хотів. Хотів щось наближене ближче до бемчика, щоб перенести всю свою базу і не страдати, і щоб було це дуже легко. От тому цей і рігід 24 колеса. Підходжу вже до плази, зараз надягну захист, зроблю невеличку розминочку і треба якусь базу зробити. Просто для розкаточки, а потім вже до більш чогось серйозного. По першим відчуттям дуже важко сказати, бо це вже мій не перший виїзд, це виїжджаю другий раз, і я вже плюс-мінус прикатаний, но в перший день я дав віпа. Переходимо до віпа, один раз вже во флоту просто закрутив, по відчуттям, ну, дуже easy. Якщо зроблю з першої, у світі будуть плакати ці МТБшники, які катаються все життя і дрочать на цей трюк, а я лох, який катався 7 років на BMX, я зараз візьму з першої зроблю.
Сука, за живое взял.
Шоколадний бюм.
Чесно, я катаюсь вже п'ятий рік, і, типу, з телевіпом у мене все на ви. А тут, блядь,
Та їбать.
А тут давай тепер челендж.
Давай.
Челендж. Я от як МТБшник, котрий вже катається скільки? 4 точно роки я вже катаюсь, це п'ятий пішов. Якщо, типу, ти мені даш БМ і я навчуся whip, грубо кажучи, за місяць, то, типу, я тобі не знаю що.
Вот тобі, це як бем. Ну вот.
Ні. Ну, типу, тут питання саме в BMX.
Да.
Якщо, типу, я на BMX, якщо я на BMX зможу навчитись за місяць, типу, я прям усердно буду вчити.
Окей.
Якщо я навчусь за місяць whip, то я хуй знаю, давай тобі нахуй 2000 гривень подарю.
Whip з того підката. Блять, в повіт. В повіт.
Ну, то дійсно питання, чи на mtb Real важче вчити whip. Техніка виконання просто шедевральна. Я ж задумався.
Дуже шаровий трюк, по факту, якщо кататися на бемчику, от прям напрацювати базу і перейти на mtb. От я завжди думав, от як грамотно людині підійти до mtb. По факту, купляєш бем, робиш цю базу, сідаєш на mtb, все так само. Ну, whip, база більше, але по відчуттям легше, ніж на бемчику.
Ну, типу, по тобі видно, що ти легше робиш.
Може, я дебіл, у мене вилка без вибіга, і тому мене пул нормально кидає.
Ну, може. Типу, але ти на mtb набагато впевненіше робиш, ніж на БМ, пиздець.
Треба на mtb переходити, явно. Мішаня садовник буду.
Все, тут треба м'яку вилку влупити вже.
Подобається, що це великий здоровий дирижабль. Саме з цього мені не вистачає, хотів більш затягнутий bike, і воно страшно накатисте за рахунок 24-х колес. На 26-й нипкій вилці взагалі не то. Став більш впевнено пуляти якісь здорові прольоточки, більш накатисто стало, більш впевнено почав себе почувати при амплітудних трюках, при здорових вилітах. По звичайним стрітовим класичним трюкам він відчувається, ну, плюс-мінус як бемчик. В рази півтори все важче, але від того і цікавіше. Особливо з моїми улюбленими фуджамами. У мене дуже велика проблема. Треба вже перевчитися ногу отак ставити, а я по-старому носком сую, і воно мені в вилку попадає.
<laughs>
Ні, відійди, відійди.
От вже починаються проблеми МТБ, або як не уїдеш. О-о. О-о-о. Проблем. Єп. Бар, бар, бар.
По відчуттям, як бемчик. Тільки побільше. І трошки важче. Но трюки цікавіше робити. В тебе більша база, воно із цього стає все зовсім по-інакшому. А я хотів більшу базу, хотів більше стабільності. Тому що спробував дьорти, все життя плювався на парк і дьорти, думав, що ейр-трюки це не моє, а спробував на МТБшці, це зовсім інше діло. Бо на моєму флетовому bike катати на дьортах, будь дебілом. Кататися на mtb, хоч і на сухарі, цікаво.
Не, нормально, нормально.
Наступний крок мого велоаутизму, я не знаю. Напевно, Демо 8 і будемо гамна давати.
Дикие, дикие надо. Все, пішли домой.
Все, то я вже ригаю, я подихаю.
Все, ми ригаємо.
І це кінець нашої вечірньої катки, і ми їдемо по домам. Ну, майже.
Не, ну ладно, сейчас.
Спроба номер 2, бігом. Ну, плюс-мінус.